Привіт, привіт, привіт! Це знову я, пан Roslaw, і ми продовжуємо вивчати Krita. Отже, робота із зображенням. Комп'ютери працюють із файлами, а програми для люмо-, для малювання, зокрема Krita, працюють із зображеннями, створюють і обробляють файли відповідних типів. Окей, що міститься у файлах зображень? Якщо ви маєте справу із текстовим документом, у ньому, звичайно ж, містяться літери, які певним чином упорядковано так, що комп'ютер завантажує їх як придатні до читання реч-, речення. Растрові дані. Це основні дані на створення вами, ш-, е, вами шарах малювання. Це основні дані на створених вами... А, це основні дані на створення ваших вами ша-, е, на створених вами шарах малювання. Це маски пензлем для малювання. Якщо роз-, роздивлятись їх у вели-, у вели-, у великому масштабі, можна побачити окремі квадратні пікселі. У багатошаровому фа-, файлі у багатошаровому файлі м, м, певно, тут якось або помилки якісь орфографічні, або просто щось кл-, не клеїться це речення. У багатошаровому файлі декілька таких шарів, які можуть накладатися один на один для створення остаточного зображення. Стоси шарів. Це те, що ми вже вивчали до цього. Окей, файл із одним шаром зазвичай міс-, міститиме лише растрові дані. Векторні дані. Векторні дані визначають мат-, математичні дії, які вказують комп'ютеру, як малювати пікселі на екрані. Це робить векторні дані набагато більш масштабованими, оскільки, наприклад, для того, щоб змінити масштаб у чотири рази, достатньо збільшити координати у чотири рази. Через це векторні дані зручніше редагувати, вони компактніші, але у той самий час робота із ними більш навантажує процесор комп'ютера. Дані, над якими ви, над якими виконуються дії. Дані подібні до шарів фільтрування, які інструктують Krita щодо зміни кольорів шару, а також маски прозорості. Дані щодо групування шарів та маски перетворення зберігаються у багатошарових файлах. Можливість завантаження таких файлів залежить від програмного забезпечення, за допомогою якого було створено файл. Отже, Krita може завантажувати і зберігати групи, маски прозорості та ефекти шарів з P S D, але не може завантажувати або зберігати маски перетворення. А, ага. P S D – це взагалі е, фотошопний е, файл. Окей, метадані. Метадані відом-, відомості щодо документа, зокрема дата створення, автор, опис, а також дані щодо роздільної здатності зображення.
Окей. Розмір зображення. Розмір зображення складається з параметрів розмірності та роздільної здатності зображення. Розмір зображення безпосередньо впливає на розмір файла документа Krita. Чим більше дані пікселів потрібно запам'ятати, і чим більше є глибина кольорів, тим більшим буде файл результат. Ну, це досить логічно. Точки на дюйм і пікселі на дюйм. Окей. D P I означає dots per inch, точкою на дюйм. P P I означає pixel per inch, піксель на дюйм. У друкарській справі те, що вам ваш принтер може друкувати зі щільністю триста D P I, означає, що він може вивести на носій триста кольорових точок уздовж відрізка довжиною у один дюйм. Ага. Прикольно. Це число визначає кількість пікселів вашої художньої роботи, які буде враховано під час друку фрагмента довжиною в один дюйм. Угу. D P I стосується принтера, а художник під час роботи над полотном має зважати на P P I. За встановленими вами значеннями у P P I принтер має визначити, наскільки великим буде зображення на аркуші паперу. А P P I на аркуші P P I безпосередньо задає аркуш, задає розмірність, а D P I це кількість, кількість точок, пікселів. Точок. Точки і пікселі – це різні поняття. Угу. Деякі зі стандартів. сімдесят, тому що, напевно, тому що е, щільність. Це щільність друку. А P P I це, в принципі, більше про розмірність. Угу. Добре. сімдесят два, сімдесят два точок на дюйм. Це типове значення P P I для моніторів, яке використовується усіма програмами. Воно є, воно є не зовсім правильним, оскільки у більшості сучасних моніторів передбачено роздільну, роздільність у сто двадцять п'ять P P I або навіть у триста P P I для пристроїв Retina. Як би, як би там не було, при створенні зображення для перегляду на комп'ютері це значення є типовим. Ну, та, це те, що ми говорили раніше, те, що зазвичай те, що в інтернеті або на, на носіях використовується сімдесят два точок на дюйм. А, а якщо ви друкуєте, то потрібно тоді більше, тому що якість буде, ну, спотворюватись. сто двадцять точок на дюйм. Цю роздільну, роз, роздільність часто використовують як стандарт Як стандарт для низькоякісних друкованих відбитків. триста точок на дюйм – це мінімальна роздільна здатність для якісних друкованих відбитків, і шістсот точок на дюйм – якість для графіки у коміксах. Ага. Прикол, шістсот точок на дюйм – це якість для графіки у коміксах. Я от, от цього я не знав. Прикольно. Глибина кольорів. Ми вже розглянули поняття глибини кольорів на сторінці, яку було присвячено керуванню кольорами. Важливо розуміти, що у Krita передбачено просто, простори кольорів зображень і простори кольорів шарів. Використання окремих просторів кольорів шарів, якщо це робити правильно, надає змогу заощадити пам'ять. Наприклад, шар графіки можна зберегти у відтінках сірого кольору, і це може зменшити споживання пам'яті для цього шару удвічі. Mm, угу. Простір кольорів зображення, простір кольорів шару перетворення. Оскільки існує відмінність між простором кольорів зображення і простором кольорів шару, ви можете змінити лише простір кольорів зображення. Зробити це можна за допомогою пункту меню. Зображення, властивості, вибір простору кольорів за допомогою цього пункту не стосуватиметься е, шарів, але якщо ви хочете змінити простір кольорів файла разом із усіма шарами, зробити це можна за допомогою пункту меню зображення, перетворити простір кольорів зображення. Результатом буде перетворення для усіх шарів зображення. Простір кольорів зображення, простір кольорів шару. Угу. Давайте пошукаємо цей простір кольорів шару. Оскільки існує відмінність між простором кольорів зображення і простором кольорів шару, ви можете змінити лише простір кольорів зображення. Зробити це можна за допомогою пункту меню зображення, властивості. Іть. Меню, меню, зображення, властивості, простір кольорів зображення. І ми можемо вибрати тони сірого. Гаразд. І вона зробилась. Ага, і воно зробилось цим. Але давайте спробуємо е, дублювати декілька шарів. Е, копіювати шар. В нас. Ну і. Я думав, він з'явиться. Другий шар. А. Копіювати, не вставити. <laughs> Окей, я думав, він автоматично вставиться. Добре. Ем, у нас є два шари. І ми зараз хочемо зробити зображення властивості. Оцей розмір. Ага. О, розмір. Тут навіть є розмір. Ширина цей. От ми бачимо сімдесят два пікселів на дюйм. Це якраз те, що стосується комп'ютерної кількості. Не, не для друку, а для перегляду на робочому, ну, типу на носіях.
Так, давайте сірий. І ми виберемо гаразд. Да, і оба шара в нас стали чорно-білими. Бачите, ми... Угу. Окей. Отже, це в нас робить всі шари файла чорно-білими. Окей, а якщо зробити це можна за допомогою пункту меню, зображення, властивості. Вибір простору кольорів за допомогою цього пункту не стосуватиметься шарів. Але якщо ви захочете змінити простір кольорів файла разом з усіма шарами, зробити це можна за допомогою пункту меню зображення, перетворити простір кольору зображення. От ми перетворити зображення, перетворити простір кольорів зображення. А там, як вони сказали, е, зображення властивості вибір простору кольорів за допомогою цього пункту не стосуватиметься шарів. Тю. А от, перетворити простір кольорів зображення. І, наприклад, ми вибираємо тони сірого. Гаразд. І нічого не трапилось. Я не можу зрозуміти тоді, у чому прикол. М- Зображення, перетворити простір кольорів зображення, е, тони сірого. Гаразд. А. Да, і вони всі все рівно створюються. Е, створюються, всі шари одразу створюються сірими. А властивості. Властивості. Простір кольорів зображення. Окей, а якщо ми хочемо шар, один шар, наприклад, оцей середній з плямою. Цей ми видалимо. А, напевно, це десь тут повинно бути, в властивості шара, да? Напевно. І... Режим накладання, непрозорість, ні. Е, стиль шару.
Ой. Cancel. Параметри змішування, тінь, внутрішнє, зовнішнє, внутрішнє, та, та, атлас, накладання кольору, множення, накладання градієнта, накладання візерунка, штрихи. Угу. Фік його знає. Е, копіювати стиль, візер, та, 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 та об'єднати, дублювати, вибір, згрупувати, перемкнути, блокування видимість, роздільна прозорість. Я просто думав про те, що е, вони говорять про, е, про те, що о, при одній функції шар може бути, тільки шар робиться чорно-білим, а при іншому весь файл. Але щось в мене і то, і то робить весь файл. Оскільки існує відмінність між простором простором кольорів зображення і простором кольорів шару, ви можете змінити лише простір кольорів зображення. Ви можете змінити лише простір кольорів зображення. Зробити це можна за допомогою пункту меню зображення властивості. Вибір простору кольорів за допомогою цього пункту не стосуватиметься шарів. Але якщо ви, ви захочете змінити простір кольорів файла разом з усіма шарами, зробити це можна за допомогою... А, ну тобто вони, в принципі, тут і не казали про... Е, Боже, чому до мене так довго <laughs> доходило це? Вони, в принципі, тут і не казали про, е, про шари, вони казали просто про те, що саме цей пункт змінює, робить чорно-білим весь файл з усіма шарами. Ох, окей. Автор і опис. Угу. Інформація про документ Krita. Е, окей. Давайте тоді почитаємо, що це буде. Е, чи, можливо, давайте тоді... А, давайте тоді ми закінчимо цей урок на цьому. Ми познайомились, тоді підсумовуємо. Робота із зображеннями. Що міститься у файлах зображення, є растровий і є векторна графіка. Растрова графіка, вона складається із пікселів, векторна із формули. Е, і м, є, окрім того, файл, дані, над яким виконуються дії, зберігаються. Потім метадані – це опис і всяка штука, яка зберігається з файлом разом. І, е, і питання також ми торкнулися розмірності, розмірності зображення і, ой-ой-ой, і глибина кольорів. Є різні глибини кольорів. І от ми потім колись дійдемо до керування кольорами окремо вже. Отже, і наступний у нас буде урок про автор і опис. Ну, такий був е, міні-урочок <laughs> вийшов в нас. Отже, е, було дуже забавно і цікаво. Е, Ми зрозуміли, як ми можемо одразу весь файл перетворювати в чорно-білий режим і взагалі режими змінювати кольорові. Отже, і там так само, напевно, в зображеннях є функція про зміну розмірності файла. Отже, тоді всім гарного дня або ночі, па-па і до наступної зустрічі.